За ці роки я, мабуть, не бачив настільки стільки жорстокості, скільки було в Маріуполі. Коли я знімав, я плакав. Коли я монтував, я плакав. Коли я дивився цей фільм в кінотеатрі, я плакав. Смерті дітей – це найстрашніше. Мені, як батьку, для мене це було найстрашніше. Впевненість багатьох росіян в тому, що це вторгнення чимось оправдане, похитнеться. І тоді вони подивляться цей фільм.
Ваш фільм «двадцять днів у Маріуполі» отримав приз глядацьких симпатій на головному американському фестивалі незалежного кіно «Санденс». Перш за все, дозвольте мені ще раз привітати вас з цією нагородою. І скажіть, будь ласка, що вона для вас означає?
Дякую. Це велика нагорода, і вся команда дуже щаслива, особливо тому, що це приз від глядачів. Це значить, що фільм прийняли, прийняла публіка, прийняв глядач. Це значить, що люди не відвернулися від трагедії. Це значить, що широкій публіці не все одно, що відбувається з Україною. Те, що ми взяли цей приз, значить, що фільм побачить широку аудиторію. Це теж для нас важливо. Це значить, що мільйони людей будуть в змозі побачити правду.
Ви відеожурналіст агентства Associated Press. І з першого дня російського вторгнення в Україну ви та ваш колега, фотограф Євгеній Малолєтка, були в Маріуполі і документували руйнування міста і убивства мирних жителів російськими військами. Ваші фото і відеозйомки публікували провідні ЗМІ всього світу. Скажіть, будь ласка, як і коли у вас виникла ідея створити ще документальний фільм?
Ідея виникла не відразу. Ми просто кожен день посилали відео та фото. Але оскільки не було зв'язку, якщо ви подивитесь фільм, ми всі знаємо цю історію, в Маріуполі не було зв'язку. Маріуполь, Маріуполь був повністю блокований. Щось е, відправити звідти було майже неможливо, але нам вдавалось деколи відправляти хвилину, дві е, найважливіших кадрів. Але коли ми вирвались з оточення, це було на двадцятий день, тому і фільм називається «двадцять днів в Маріуполі». У мене було близько тридцяти годин відео, а відправив я, може, тридцять-сорок хвилин. Тобто я розумів, що потрібно зробити більше. Ми відчували провину, що ми поїхали, ми відчували, що нам потрібно зробити більше. І е, тоді виникла ідея зробити фільм. Тому що коли глядач, коли люди дивляться новини, вони бачать тридцять секунд чи, мабуть, хвилину, півтори хвилини – це вже великий сюжет. Вони бачать лише шматочки, вони бачать, у них немає повної картини. Але фільм дає контекст, фільм дає можливість розуміти масштаби руйнувань, масштаби страждань, через які пройшли українці і жителі Маріуполя. І на... коли я розмовляю з глядачами, я, я завжди кажу, що от ви бачили двадцять днів, але поставте це в перспективу. Був двадцять перший, і двадцять другий, і тридцятий, і дев'яностий, і зараз вже майже рік повномасштабного вторгнення, дев'ять років з вторгнення Російської Федерації в Україну. І це те, що ви бачили, це кожен день. Це відбувається з Попасною, Соледаром, Бахмутом. Тобто це не поки що не а, минуле, це те, що відбувається саме зараз.
Як для вас це було емоційно?
А, це в кожній точці цього шляху мене переповнюють емоції. Коли я знімав, я плакав. Коли я монтував, я плакав. Коли я дивився цей фільм в кінотеатрі, я плакав. Тобто емоції завжди залишаються. Але і це боляче, це завжди боляче. Але це те, що робить нас людьми. І е, всі українці травмовані, всім українцям боляче. Але всі ми тримаємось, правильно ж? Тобто, так, ну, такі ми є, <laughs> що ж ти поробиш.
Як ви вирішували, які кадри увійдуть до цього фільму?
А, насправді, те, що ми змогли показати в фільмі, це, це тільки, може, один відсоток від того, що відбувалося. Було знято набагато більше. А відбувалося ще більше. І, на жаль, ми ніколи не зможемо до кінця зрозуміти масштабів цих, цих руйнувань. Ми можемо, ну, представити собі, подивившись фільм, ми можемо собі це представити. Але До кінця побачити ми цього не зможемо, на жаль. Тому що Маріуполь повністю зруйнований. Зруйнований. Від нього нічого не залишилось. І його ніхто ніколи, ну, може, українці, може, ми коли повернемось до Маріуполя, ми відбудуємо його, але а, зараз а, це просто місто, просто пусте, пусте місто. Там нічого немає. А, і а, для нас було дуже важливо не відштовхнути глядача, тому що коли, а, якщо показати все, що ми бачили, то є <clears throat> небезпека просто того, що люди відвернуться від екрану і не будуть дивитися. Тобто нам потрібно було знайти баланс між е, тим, щоб показати правду, чи показати всі страждання і не відштовхнути глядача. Мені здається, що нам це вдалося. Доказ тому приз глядацьких симпатій, але мені б хотілося показати більше.
А що для вас було найстрашнішим за ці двадцять днів вашого перебування в Маріуполі?
Смерті дітей – це найстрашніше. Мені, як батьку, для мене це було найстрашніше. В цей час я думав про своїх доньок. І ще одне, мабуть, найстрашніше – це відчуття, що ми не можемо нічого змінити. Скільки б ми не знімали, скільки б ми не показували це світу, все одно це продовжувалося. Це було страшне відчуття, що ми нічого не можемо зробити. І я думаю, що у багатьох, кого ми бачимо в фільмі, теж є таке відчуття. У лікарів, які не змогли врятувати дітей, у військових, які не змогли втримати цю навалу.
Скажіть, будь ласка, а як сталося так, що ви та Євген Малолєтка залишилися єдиними міжнародними журналістами в Маріуполі?
Це гарне питання. Я думаю, що це, це феномен просто, тому що місто чотириста тисяч людей в світі, де всюди камери, де всюди є журналісти.
Тільки два фотограф, оператор, продюсер, ще з нами була Василіса Степаненко, продюсер. І був ще один документаліст з Литви, який, якого, на жаль, вбили росіяни. Як це сталося, я не знаю. В якийсь день, коли вже було зрозуміло, що Маріуполь оточують, що вже це неминуче, і закривалися всі шляхи виїзду, більшість журналістів, всі журналісти міжнародні виїхали, вони поїхали до Києва. По-перше, тому що в Києві відбувалося, нам всім тоді здавалося, що там відбувається головний бій за країну. І так було в той час. І всі міжнародні журналісти туди поїхали. Але ми настільки прив'язані серцем до Маріуполя. Євген народився в Бердянську біля Маріуполя. Я з Харкова, але ми багато знімали в Маріуполі. Я трошки жив в Маріуполі, тобто це важливе місто для нас. І ми розуміли, наскільки Маріуполь важливий для, ну, стратегічно для Росії, тому що вони ж хотіли пробити коридор в Крим собі. І ми вирішили залишитись. Але так, це, це незвично. І, на жаль, це дуже погано, тому що от <clears throat> є приклад, коли ми виїхали, і на наступний день, після того, як ми виїхали, розбом... росіяни розбомбили драмтеатр в центрі Маріуполя. І в місті вже не залишилось нікого, зовсім нікого. І ніхто не знав, скільки людей загибло, ніхто не міг зрозуміти спочатку, що саме сталося, що сталося, що сталося з людьми, які вижили. У нас пішов десь місяць на те, щоб просто реконструювати, поговорити зі свідками, реконструювати всі події, зрозуміти, скільки могло людей, скільки було людей вбито. Тобто це ще раз підкреслює, наскільки важливо, щоб в, в зоні бойових дій, щоб в місці, де потенційно можуть бути скоєні військові злочини, наскільки це важливо, щоб були журналісти, щоб це документувати. Це ще одна мотивація, чому ми залишились.
Ви працювали військовим кореспондентом в Іраку, в Сирії, в Афганістані. Після того, як ви виїхали з Маріуполя, ви продовжуєте документувати війну в Україні. Чим, на ваш погляд, відрізняється ця війна від е, інших збройних конфліктів?
Я знімаю конфлікт вже дев'ять років. Все, для мене все почалось, почалось з України. І я не вибирав цей шлях. Він вибрав мене і багатьох інших українських журналістів, які просто були журналістами. Почалась війна, почалось російське вторгнення, і ми всі автоматично стали військовими журналістами. І за ці роки я, мабуть, не бачив настільки, стільки жорстокості, скільки було в Маріуполі. Але це теж пов'язано з тим, що це, це дуже близько до серця, це, це моя країна. І я все це відчуваю. З'явилося, з'явилося відчуття, що всі конфлікти в світі пов'язані одне з одним. Якщо ви подивитесь на конфлікт в Сирії, в Лівії, Нагорному Карабасі, всюди є Росія. Все це пов'язано одне з одним, так чи інакше. Але емоційно для мене Україна найважливіша, звичайно, і найболючіше. Люди страждають всюди, однаково.
Чи мають побачити ваш фільм російські глядачі? І чи є шанс, що він може змінити позицію тих, хто досі вірить, що не все так однозначно?
<clears throat> Ще раз, ще раз скажу, що, ем, <clears throat> мабуть, в цей, е, в, в, в тих інформаційних реаліях, в яких ми зараз живемо, е, е, вже в інформаційному просторі бій йде не за те, щоб показати комусь щось показати, а за те, як люди будуть інтерпретувати е, ті чи інші кадри. Я сподіваюсь, я сподіваюсь, що е, цей фільм побачать не тільки росіяни, але й весь світ. Е, і я сподіваюся, що якщо не зараз, то це станеться, може, за рік, за два, за три. Тобто буде момент, коли а, впевненість багатьох росіян в тому, що це вторгнення чимось оправдане, похитнеться. І тоді вони подивляться цей фільм. І тоді вони зможуть інтерпретувати а, ці кадри от так, як воно було насправді. Тому що якщо зараз вони його подивляться, то це нічого не дасть. Ну, тобто, Ті самі наративи, які були, вони і залишаться. Це все fake news, це все неправда, це все актори. Я вже зараз бачу реакції на, на, на публікацію, те, що фільм переміг на Санденсі. Я вже зараз бачу реакції на російські, в російських телеграм-каналах, що знову fake news, знову постановка і так далі, і так далі. Тобто повинен пройти час. Але він буде там, він буде там чекати цей фільм. Він буде чекати тих людей, які захочуть знати правду.
Що ви плануєте робити далі?
А, я повертаюсь е, на передову і продовжую знімати, продовжую свою роботу. Продовжую знімати новини. Якщо знайду тему для нового документального фільму, я буду знімати новий документальний фільм. Але поки що моя основна робота – це посилати, це кожен день знімати те, що відбувається на передовій, те, що відбувається в українських містах, і е, показати те, як українці не відступають, про те, як українці, попри все, не віддають свою землю загарбникам.